31 травня 2012 року. Містечко Ірпінь під Києвом. Podatkova milicia України збирає на міжнародну конференцію колег із 16 країн Європи та СНД. Мета – розробити спільну стратегію протидії новій глобальній загрозі. Раніше глобальними загрозами вважалися тероризм, кліматичні зміни, торгівля наркотиками та зброєю, продовольча криза. Віднедавна додалася ще одна, не менш вагома – міжнародна економічна злочинність. На конференції в податковому університеті представник Європолу Карл Ван Хекелем навів разючі дані. Країни-члени ЄС щороку втрачають 100 мільярдів євро внаслідок фінансових махінацій. Для порівняння це майже на 20% більше, ніж річний бюджет Польщі. З огляду на це, ініціативу української податкової міліції розробити спільну стратегію боротьби з податковою злочинністю іноземні гості сприйняли дуже схвально.
Проведение данной конференции является ярким подтверждением того, что налоговая милиция в этом вопросе занимает активную позицию и тесно сотрудничает с передовыми странами.
Это способствовало значительному повышению эффективности сотрудничества. З точки зору організації конференції, я можу сказати, що українська податкова міліція є високопрофесійною, гарно організованою.
From the perspective of the conference, I have found it to be very professionally The Ukrainian delegates are very knowledgeable and have asked some very pertinent and tough questions.
Учасники з української сторони задають чимало цікавих, я би сказав, важливих запитань.
Учасники конференції одразу зрозуміли, проблеми їхніх фінансових поліцій багато в чому подібні. Майже усі країни, як в Європі, так і в СНД, потерпають від схем незаконного відшкодування ПДВ, заниження митної вартості імпортованих товарів, несплати податків під час операцій в офшорах та від махінацій з бюджетними коштами. Боротьба саме з цими видами злочинів є так само пріоритетом української податкової міліції.
Противодействие преступлениям в сфере налогообложения с использованием новейших технологий. Контроль поступлений в государственный и местные бюджеты. Противодействие незаконным операциям с офшорами. Контроль за расходами государственного бюджета. Противодействие незаконным операциям с налогом на добавленную стоимость. Выявление пользователей так называемых конвертационных центров, центров минимизации налогов, а также контроль на рынке подакцизных товаров.
А починалося все лише 18 років тому з невеликого підрозділу під егідою Міністерства внутрішніх справ.
В 1996 году президент Украины издал указ о создании в составе Государственной налоговой администрации Украины Главного управления налоговой полиции путем передачи соответствующих подразделений из Министерства внутренних дел.
5 февраля 1998 года Верховной Радой Украины был принят закон, согласно которому налоговая полиция была переименована в налоговую милицию. Четко определены задачи и полномочия этого специального подразделения.
Майже одразу після заснування податкова міліція України заслужила на міжнародний авторитет.
Наше сотрудничество между нашими службами было уже начато аж в 1998 году. И мне посчастливилось принять участие в первом расследовании, которое проводилось между нашими службами. Оно было связано с нарушениями при ввозе нефтепродуктов на территорию Украины, подделывались документы, в результате чего украинский бюджет потерял достаточно солидные суммы денег, но при нашем совместном сотрудничестве все документы, которые потребовались Украине для проведения данного расследования, были представлены, и данное расследование было удачно завершено, и дело направлено в суд. При этом преступники потеряли действительно большую часть незаконно полученного имущества.
Сьогодні український досвід запозичують наші сусіди, зокрема Російська Федерація, яка 2003 року ліквідувала свою податкову поліцію і тепер прагне відновити її за українським зразком.
Украина перескакивает с той ситуации, которая у нас была до 2003 года в России, сразу в ту ситуацию, которая у нас будет возможна в 2015. И в этом плане будем внимательно изучать опыт, потому что, еще раз, все идеи здравые, и от этого экономика только оздоровится.
Налоговой милиции Украины удалось, так сказать, не только выстоять, так сказать, в данном среде, но и усилить свои позиции, именно развить свою работу, внедрить самые последние разработки, самые современные методы. И действительно на сегодняшний день я имею полное право сказать, как эксперт, который именно уже как бы в течение 14 лет наблюдает за деятельностью налоговой милиции, что в данный момент по уровню глобальности задач, которые стоят перед данной службой, по тем методам, как работает служба, по уровню этой работы можно, конечно же, признать, что служба является мощнейшей структурой такого рода, именно структурой, которая занимается с налоговыми преступлениями именно Восточной Европы.
Повчитися в українців є чого не лише партнерам з пострадянського простору. Переймати досвід в Україну приїжджають і провідні фахівці фінансових поліцій з більш віддалених регіонів. Авторитет української податкової міліції не заперечують навіть голландці, аналогічну службу яких ЄС визнав найефективнішою на континенті.
Well, I think you are doing quite a good job.
З вашого боку, як я казав на зустрічі, ви робите гарну справу.
Several times people from the Netherlands are coming to Ukraine to do training.
Зараз ми працюємо над низкою проєктів, і люди з Нідерландів приїжджають в Україну для практики.
So, and what I hear from them is that they're satisfied and that they're Безусловно, налоговая милиция Украины является важным партнером в нашем совместном сотрудничестве.
І я чую від них доволі добрі відгуки.
И сотрудничество является продуктивным, эффективным и оперативным. И мы можем выразить благодарность им за помощь в нашем совместном сотрудничестве. 2 года назад, если не ошибаюсь, была командировка моих следователей на Украину по проведению следственных мероприятий, и остались очень довольны, потому что качество проведения всех следственных действий было на очень высоком уровне.
І все це не просто компліменти. Усі експерти в царині протидії економічним злочинам сходяться на думці, що головний показник діяльності таких органів не кількість справ чи запроторених до в'язниці злочинців, а повернення до бюджету належних йому коштів.
В цілому це багато мільярдів додаткових надходжень. І ми, в принципі, зараз ставимо задачу не на те, щоб направити зусилля на покарання, а все-таки, перш за все, на відшкодування збитків, завданих державі.
З нового року в Україні змінено кримінальний кодекс. Завдяки його гуманізації економічні злочини караються тепер штрафами. Українська податкова міліція за показником повернення коштів одна з найуспішніших. Лише за перший квартал 2012 року вона принесла державі понад мільярд гривень.
Завдяки роботі податкової міліції тільки в першому кварталі було відшкодовано по закінченим кримінальним справам, які пішли до суду, 290 мільйонів гривень. Взагалі тільки в першому кварталі за рахунок діяльності податкової міліції надійшло мільярд 100 мільйонів гривень до бюджету. Для порівняння, що це таке мільярд 100 мільйонів, це цифри, які можливо порівняти з усіма соціальними виплатами за цей же період в такій області, як Чернівецька.
Ми розуміємо, що поступлення в минулому році податкові збільшились на 40 мільярдів в порівнянні з попереднім роком. Це особливо відчуває бюджетний комітет, де я працюю заступником голови, тому що ми в минулому році 14 разів робили зміни до бюджету держави, і дуже приємно, що всі ці зміни були якраз в сторону збільшення видаткової частини бюджету.
Успішно працює податкова міліція і цього року. Зокрема, веде послідовну боротьбу з незаконним обігом алкоголю. Вже у першому кварталі цього року припинено діяльність 110 незаконних виробництв спирту та горілки. Вилучено майже 200 тисяч декалітрів спирту. Економічний ефект – сотні мільйонів гривень. Результативність роботи податкової міліції вимірюється не лише у фінансовій площині, а й у зменшенні кількості певних видів злочинності, таких як махінації з податком на додану вартість. Наприклад, у 2007 році податкова порушила 144 справи за цей злочин.
У 2011-му – лише 5. Ще один важливий крок української податкової міліції, який особливо вітають європейці, це прозорість її роботи. Для цього створено сторінку в соціальній мережі Facebook, скасовано участь міліції в реєстрації підприємств, збільшено публічність у відносинах з пресою. Чи не найпоказовішим моментом стала заборона на використання масок під час оперативних заходів. Маски шоу назавжди відійшли в минуле. Європейські методи роботи багато в чому досягаються завдяки високому професіоналізмові кадрів. Не випадково місцем проведення конференції став податковий університет, предмет заздрощів іноземців.
Я очень высоко оцениваю именно то, что украинская налоговая милиция сохранила и углубила научную базу, то есть сохранение налогового университета, это, я думаю, это очень высокая заслуга, потому что на данном этапе в Латвии такого учреждения нет, его даже ликвидировали.
Коли я задавав питання моїм колегам із Литви, з інших країн, навіть Нідерланди, у них немає такої системи, побудованої системи підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації кадрів. І, звичайно, інтеграція нашого університету і системи підготовки кадрів для податкової служби і податкової міліції у європейський простір, у світовий простір, як на мене, це ось те, чого чекає від нас суспільство, чого чекає просто громадськість. Вони хочуть бачити кваліфікованих, вони хочуть бачити вихованих з моральною серцевиною людей, які довіряють свою фінансову безпеку. Це дуже, це дуже важливо.
Утім, навіть найвагоміші успіхи та міжнародний авторитет зовсім не привід для самозаспокоєння. Тим паче, що економічна злочинність стає все більше транскордонною. Зокрема, європейські уряди зараз серйозно потерпають від так званих каруселей, коли реальний товар робить десятки фіктивних пересувань через маленькі фірми, зареєстровані в різних країнах. На цьому втрачають як бюджети, так і кінцеві споживачі, які є кінцевими платниками податку на додану вартість. Захиститися від таких каруселей самотужки не здатна вже жодна фінансова поліція світу. Тому на конференції найактуальнішою була розмова про об'єднання зусиль у цій справі. З цим згодні і представники Ізраїлю, які вперше відвідали такий захід і залишилися задоволеними.
Ми вважаємо, що податкова міліція України є потужним партнером відповідних органів ЄС. Вона є невід'ємною частиною європейської системи. І тому для нас теж важливо підтримувати з нею стосунки, адже економічна злочинність не має кордонів.
Найголовніше в роботі подібних відомств – інформація. Представники Європолу наполягають, потрібно створювати спільну базу даних, причому посилену аналітичною програмою. Це значно ефективніше, ніж просто обмінюватися інформацією. Керівник податкової міліції України Андрій Головач охоче підтримав цю ініціативу.
Украина занимала и будет занимать активную позицию в присоединении к членству таких организаций, как КАРИН, Европол. Международное сотрудничество будет являться одним из приоритетов в нашей работе.
Україна, до речі, має намір створити у себе фінансову поліцію – єдиний орган, який би займався всіма економічними злочинами. Подібна інституція працює в країнах ЄС, і європейці вважають, що Україні варто запозичити їхній досвід у цій справі. Тим більше, що створити фінансову поліцію на базі такої ефективної служби, як Українська податкова міліція, було б дуже просто.
I think that they, and the way they were trained and they are operating, could be one of the important players in this field of fight against economic crime.
Я не знаю усіх установ, що працюють в Україні у цій сфері, але я впевнений, що українська податкова міліція, наскільки вона ефективно працює та розкриває злочини, може бути одним із ключових гравців в боротьбі з економічними злочинами.
Конференція завершилася. Гості роз'їхалися. Проте результати як для України, так і для іноземних партнерів вагомі. Налагоджено контакти, досягнено домовленостей про створення спільних баз даних. Українська податкова міліція наблизилася до членства в європейських організаціях, таких як Європол та Карін. Європейці ж перейняли неоціненний досвід боротьби з економічною та податковою злочинністю, який продемонструвала українська податкова міліція.